Російський суд залишив без змін вирок кримському художнику Богдану Зізі – 15 років колонії. Помер кримський історик і письменник Олекса Гайворонський. У Києві відкрилася виставка кримсько-татарських панно у формі щитів. Російський апеляційний суд залишив без змін вирок кримському художнику Богдану Зізі – 15 років колонії. Про це Суспільному повідомила сестра політв'язня Олександра Баркова.
Завжди, коли мені кажуть, що в Криму не було супротиву, що в Криму всі чекали Росію, я завжди розповідаю про Богдана.
Так говорить про Богдана Зізу його сестра Олександра Баркова. Нині він політичний бранець, засуджений окупантами до 15 років ув'язнення за терористичною статтею. У ніч на 16 травня 2022 року Богдан облив жовто-блакитною фарбою будівлю окупаційної адміністрації Євпаторії та кинув туди пляшку з запальною сумішшю. Сестра каже, вони завжди були на зв'язку, але тієї ночі Богдан не відповідав.
Я навіть подумати не могла, що це призведе до його такого вчинку, і що цей вчинок буде, ну, умовно кажучи, не анонімним. Тобто його дуже швидко знайшли, і він не намагався сховатись.
Богдан – сирота. У 2014 році залишився в окупованому Криму, аби доглядати бабусю. Там малював стінописи, займався вуличним мистецтвом та паркуром.
Богдан – це моє дитинство насправді, тому що коли Крим ще не було окуповано, ми постійно їздили в гості до них, ми постійно... Ну, це частина мого дитинства і частина моєї родини.
Сестра політв'язня зізнається, що не очікувала таких наслідків для Богдана. Після вироку він оголосив голодування з вимогою звільнити усіх українських бранців. Не вживав їжі 17 днів.
Зрозуміло, що після 17-денного голодування в російській в'язниці вода, їжа – це не те, з чим можна безболісно виходити з голодування. Тобто це дуже такі сумнівні продукти, сумнівна якість харчування і води. І тому складно сказати, чи з ним справді все нормально.
Олександра нині мешкає в Києві. Її рідний Мелітополь, як і село неподалік, звідки родом Богдан, також окуповані.
У мене є букетик лаванди, який я зберігаю ще з 2012 року. <laughs> Тобто він вже такий трошки сіренький, але я просто пам'ятаю, що ми коли підіймались на Ластівчине гніздо, там продавали багато лаванди.
І Богдан мені її подарував. Тобто, от це такі моменти, мені дуже шкода, що вони залишились як спогади тільки, бо вони залишились в окупації.
Взимку Богдана Зізу етапували з Криму до Новочеркаська в Росії. Через це єдиним шансом на повернення додому є обмін, каже Олександра.
Я знаю, що стопорить процес саме російська сторона. У нас є списки на обмін політв'язнів. Тобто, взагалі, тема обміну політв'язнів, вона наразі дуже напружена, вона незрозуміла. Останній обмін був у 2019 році, і це та тема, яку дуже важко зрушити з мертвої точки.
З Богданом сестра не розмовляла з дня його затримання. Олександра інколи отримує листи, але й ті після тюремного цензурування. Анастасія Діденко, Іван Корж, Суспільне, Новини Крим.
Після тривалої хвороби пішов із життя кримський історик та письменник Олекса Гайворонський. Про це Суспільному повідомили його колеги і земляки. Він жив у Бахчисараї, був фахівцем з історії Криму часів Кримського ханства та Золотої Орди. З початку окупації залишався у рідному Бахчисараї. Гайворонський – сценарист першого кримськотатарського дитячого фільму казки «Хадир Дєдє». Також історик досліджував біографію Ісмаїла Гаспринського для фільму «Перекладач» та Бекіра Чобан-Заде у стрічці «Шлях Джигіта».
Я знаю точно, що кримськотатарський народ буде йому вдячний за його праці, за його натхнення і за його відкриття. Коли ми йому казали, давай, можливо, ти залишишся на материковій частині України, тобто фактично, він був непохитний, сказав, підлікуюся і повертаюся в Крим.
У Києві відкрилась виставка кримсько-татарського проєкту «Калкан» – «Щит». Митець Рустем Скибін створив низку керамічних панно у формі захисних щитів.
Я би хотів розпочати з відкриття цих експонатів і продемонструвати вам те, що ми зробили. Щит калкан кримськотатарською, він уявляє у собі символ захисту. Це наше прагнення захистити свою країну. І ці щити орнаментовані кримськотатарським декором з військової зброї, яка майже 200 років не використовувалась у нашій культурі.
Гості змогли побачити перші чотири панно з виставки митця. На кожному щиті нанесений орнамент, в якому закладений свій зміст.
Тут ми бачимо тюльпан, це кримський ендемік, який символізує чоловіка, воїна. І я додав вже сюди кримсько-татарську тамгу як герб, як символ нашої держави.
Не дарма вони керамічні. Тобто вони не мають виконувати свою пряму функцію, да, захисту безпосереднього від знаряддя вбивства.
Це скоріш нагадування як метафора про те, наскільки крихким, наскільки потребуючим нашого захисту є мистецтво.
Скибін каже, що ставить перед собою мету відновити історичну спадщину свого народу та передати ці знання майбутнім поколінням.
Я зараз називаю це мистецький камуфляж. Це наша самоідентифікація, яка каже, хто ми є. Ми кримські татари.
Протягом місяця відкриють ще три частини виставки. Загалом усі 16 щитів кераміста Рустема Скибіна усі охочі зможуть побачити на власні очі у Київській картинній галереї наприкінці жовтня. Олександра Гресь, Валерій Ратушнюк, Суспільне новини, Крим.